19 липня в Україні відзначають День тренера. Подільська громада теж не залишилась осторонь цього свята. Так, почесними грамотами Подільського міського голови були нагороджені кращі з кращих тренерів міста.
Перш за все хочу привітати вас з сьогоднішнім днем, побажати вам міцного здоров'я, також подякувати за те, що ви в такий нелегкий для країни час приділяєте уваги дітям, виховуєте їх, ви показуєте нашу громаду з найкращої сторони, з спортивної сторони.
Робота тренера вимагає не лише знань та вмінь у певному виді спорту, але й високого рівня терпіння, самовідданості та психологічної підготовки. Тому, звичайно, що після нагородження вони залишились з позитивними враженнями, адже завжди приємно, коли робота відзначається.
Дуже приємно, що <clears throat> нас пригласили на такий день тренера і відзначив сам голова нашу роботу. Дуже приємно.
Що можете сказати про свою роботу? Чи складна вона?
Ну, для мене ні, для когось може складна. Це моя улюблена робота, тому мені не складно.
До привітань долучився і директор спортивного клубу «Подільськ» Володимир Катармасовський.
Хочу привітати тренерів спортивного клубу «Подільськ» за їхню відданість, за їхній професіоналізм, за те, що вони виховують наших дітей, наставляють їх на праведний путь, виховують в них дисципліну, волю, характер.
Вже на базі спортивного клубу на тренерів також чекало нагородження від управління освіти та гуманітарної політики. З нагоди свята хотілося б долучитись до усіх привітань та побажати усім тренерам сили та наснаги у подоланні труднощів виховання майбутніх чемпіонів. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.